Тут до хера, тому які чотири сантиметра, блядь, то кацапи щось, блядь. Своє Міноборони дурили, блядь, явно. Ну це так, з цікавого. А так, так, наче все. Я про неї розповів. Так що майте на увазі, не лізьте, блядь, до цієї міни, якщо ви побачили десь і вона під чимось стоїть, знищуйте нахер це все на місці, блядь, не треба з ними гратись. Больно до хера може бути сюрпризів. Ну і, до речі, їх можна поставити в ряд. І не одну, одну на одну. Першу можна взагалі поставити, блядь, навіть не взведену, ну отак во, повністю. Типа забули, уронили, блядь. Ну, триста сімдесят грам, а треба двісті п'ятдесят грам. Тобі ж вона сама по собі таку саму буде тримати. Тобі ж можна її поставити, а можна ще й не одну поставити. Можна поставити через якісь там, ну не знаю, через щось. Якусь прокладку, там кусок фанери якийсь кинути, блядь, і потім під нього ще міну. Грунта притрамбувати трошки, блядь, що отак ото зазирнув, наче на ґрунті стоїть. Приподняв, а педаль скинула тут тонкий шар ґрунта і йобнула нижня, хоч ти начебто тримаєш верхню. В общем, варіантів просто, блядь, сколько фантазії вистачає, от столько і варіантів. Саме тому от, от просто дуже, блядь, сподіваюсь, що почуєте, блядь. Не лізьте, блядь, до цих мін, не питайтесь їх знімати, блядь. По-перше, сенсу ніякого, блядь, ви її ото навіть зняли і що, її розібрати, ну, ніяк. Просто ніяк, блядь. Прийдеться її один хер потім, блядь, десь покласти і знищити, блядь. Ну так нахуя.